Всім привіт! І сьогодні я приїхала в торговий центр Скаймол просто подивитися, які речі зараз є і що, по чому погуляти. Так, ми заходимо в резерви, бачимо вже великі скидки на чоловічий одяг. На чоловічий одяг і, мабуть, на літній. Зараз глянемо що-небудь для дівчаток. Так, звичайні футболки вже не цікаві по 800 гривень, 1200. Так, якісь такі джинсовки. Зараз уже буде холодати. 1400. Сарафанчики. Курточка 1700, отака вітровочка. Прикольно. Так, футболки по 500 гривень. Прикольно. Ух ти, які красиві. Вау, які гарненькі. З бусиками. Мабуть, теж по 500 гривень. А оце 800 навіть. Якщо це нова колекція, то значить буде таке модне. Цей бісер. Ось просто на футболочки по 160 гривень, на коротенькі. По 200 гривень біленькі. Боже, я хочу якусь таку футболочку яскраву. У мене всі чорні, білі, а все інше виглядає не дуже солідно, скажімо так. Так, а ось така рожевенька. Зараз я подивлюсь. Ух ти, 160 гривень. Може, емочку поміряти. XS, XS, S. Бо мені дуже подобається оцей виріз. Воно так красиво лягає. А ось емочка є. Просто рожева. Треба вона мені, тепер я вже думаю, чи ні. Так, але дуже-дуже багато різного всього. Отут по скидкам, мабуть, літнє все. Такі літні 1000 гривень. Піджачок літній. Плаття по 600 гривень. А от по 800 такі більш плотніші. Ну, це такий комбінезон. Таке платтячко 900 тисяч гривень. Це вже скидочка на них. Коштувала 1600 майже. Ну, вони такі були модні, да? Тут взагалі треба людина тоненька. Так, ну добре. Зараз я подивлюсь, чи мені треба така рожева футболка. Мабуть, ні. Так.
Так, ну взагалі-то ми приїхали подивитися чоловікові джинси. І скільки зараз коштують джинси?
400 гривен.
О. Чоловік у мене може знайти джинси за 400 гривень в такому крутому магазині.
И вот такие вот, только глянь, какая-то шлейка одна такая интересная.
Ну і що? Хай буде щось таке цікавеньке, воно все стандартне.
Ну, пошли.
Так, а людина захотіла собі джинси. Знайшов за 400 гривень, одягне зараз і піде.
Если ты уверен.
Так, ось такий піджачок. Поміряла щойно таку курточку, прикольно взагалі, вообще так красиво сідає, лягає, але дуже великий розмір. Було 2000 майже он. А, ні, 1600, а зараз 500 гривень. Зараз, якщо знайду такий розмір, то, можливо, куплю. Або ось така 500 гривень чорненька. Клас! Зараз подивлюсь. Так, поки все переміряли, щось нам нічого не підійшло, але є і курточки за... Хто худенький, я ж не дуже худенька, то вона такі коротенькі, дуже красиво сідають. Зараз підемо далі дивитися, що тут є у нас. Людей ще поки мало, тому що у вихідний день зазвичай ще сплять люди. Після обіду вже буде стільки, що не пройдеш. Йдемо у Мохіто. Я думаю, що тут можна знімати? Якщо зроблять зауваження, тоді вже... Це ж Мохіто я купила тоді куртку. А тут, бачиш, немає знижок таких. Ну, плащики такі не дуже хочу. А ось вони біленькі. Зараз, може, купимо щось. Ага. Ну, таку біленьку ні. Якщо таку, то чорну. А ось... А, вон то одне. Так, я б, конечно, хотіла б какую-то таку би спортивну. А ну, зараз глянемо. Да. Зараз просто покажу, що є по скидкам. Це такі курточки вже більш літні. По чому вони? Так, ну тобто зараз буду міряти. Чоловік трошки свариться, то... А, куртка он 1400. Так, подивилися, теж є дуже багато скидок, але воно більш таке все літнє. Ще немає такого плотненького якихось платічок, там, наприклад, на вересень для роботи. Так. Так, а це ми знаходимося, сама не знаю, в якому магазині, як він називається, як-то. От. Тут теж, хоч магазин і дорогий, але є теж певні скидки. І таки тут багатенько людей. Те, що чоловік поміряв за 1000 гривень. Джинсики не підійшли.
Де ж треба ходити, все вибирати. Так, зараз ще сходимо в Котон, Хаус, Вайкікі. Там щось переглянемо. Ну, ми купуємо, чоловіку шукаємо джинси, а я вже, якщо дивлюсь, бачу, що якась така кожаночка є по скидці, то теж міряю. Дуже гарні, але у мене рукава вони трошки довгі, коли я міряю. Ось, дивись, скільки тут курточок теж по скидкам. Можливо, щось будуть новеньке привозити. Це для мене коротка. Вони класні, круті, але для мене коротковата. Бо в мене тоді весь живіт в наружку. А от така буде нічого. От скільки вона коштує? XL. 500 гривень. Зараз вона всі по скидці. Все одно буду купувати пізніше. Вони тоді будуть коштувати по 1000. Так, а ну зараз отаку сіреньку приміряю. Так, добре. Це есочка 700 гривень, зараз гляну. Так, ну що, купила таку курточку за 500 гривень. Ось, в Хаусі. І вона така під кожу. Спортивна з резинками. Під резинку. Ну, принаймні, якщо її одягну декілька разів, то я думаю, що не така тут вона вже і ціна велика. Але куртка клас, сіла на мене дуже добре. Так, зараз зайдемо в Колін, зайдемо в Котон. І потім вже поїдемо тоді в Вайкікі.
Одну кислую конфету.
Так, 36, 34, 34, 32, 34, 32. Вони всі однакові якісь. А це мені в Котоні ще, ні? 36, 34. Хотілося б взагалі-то вибрати тобі джинси, щоб потім не їздити по 100 разів. Так, одягу багато, але, як зазвичай, щось не підходить, щось велике. Так, бачите, заходимо в Котон, в якому дуже багато скидок. Тут зазвичай завжди дуже багато скидок. Тим паче зараз літнє, отут особливо. Ти поки туди, а я тут походжу. Так, блузки по 300 гривень, да? Ну, тут воно все таке і для роботи можна взяти. Ой, у мене багато речей теж з Котону.
Такі вже штанці широкі, які вже 500 гривень, 450. Ой. Так. Платічка різні. Тут уже можна отаку, що кожен день то можна брати речі. Сарафанчики. Сарафанчик 800 гривень. Ну, він уже і не потрібен. Так, що ще є? Теж якісь куртки. Бо будуть нову колекцію привозити. Зараз за 2 тижні, буквально до вересня, привезуть все нове. І оце все, що було по розпродажі, вони все поховають. Все поховають. Або піднімуть ціни. Це вже я так помітила. По 600 гривень, по 230 якісь он шортики. Гарненькі. Так. Що ще тут є? Ну, понятно, що і нова колекція є. Так. Ось такі курточки різні я вже купила, вже більш не буду на них і дивитися. Хоча я б купила спортивного такого плану, а мені ще треба буде. Ну, от зараз будуть отакі пальтішки по 2000, так? Пальто, кожанка, на таких пуговичках, з такими кармашками. Це я вже зрозуміла. Джинси взагалі любі, модні, бачите, все в жовтих цінничках, все. Тобто в Котон можна приходити, якщо треба якісь футболки ще там, хто що хоче, чи там. Так, от я б теж хотіла б яку-небудь таку футболочку веселу, веселу. Але чи потрібна вона вже мені з вишенькою? З котиком. Так, платюшек по 200 гривень. Так. Що тут? От написано, що 200 гривень, а от комбінезон висить 800, 900. Так, платюшка, от, наприклад, написано 800. Ну, тут, мабуть, не відштовхуватися треба від того, від тієї ціни. Дуже багато штанів, вони спортивні. Коротше, це треба все приходити, дивитися. Великі і малі, 800 гривень. Так.
Але, до речі, є дуже багато гарних, класних речей. О, боже мій. Ну, це так ритися треба, бо якщо воно по скидці, то буває один розмір залишився. От на мені теж такі штанці, але я купувала їх в одному магазині. Теж зразу побачила, наділа і пішла. А тут вони виходять, от стоїли 1300, а зараз коштують 700 гривень. Тоже от такі біленькі. Так. Пішла я до чоловіка, він там обирає собі штани. Заходимо в чоловічий відділ, бачимо футболки по 200 гривень. Так, що тут у нас? Такі батнички товсті по 400 гривень. Вже з начосом. Он футболок. Але оце зараз, якщо чоловіку обирати, він вже в мене такий товстенький, то таких і розмірів і не буде. От він ходовий такий розмір. Щось уже несе. Вже наклав на руку. Троє джинсів. По чому? По 300?
Ну, по 650.
По 650. Да, це треба все міряти. О, красиві.
650. А есть мой размер по 1200 там тоже.
О, так и те, и те хорошие. Если сядут те две, то можно двое пар за 1200.
Пошли померяем.
Вон такі рубашки теж 1400.
Они длинные. Где мы их купили вообще, те последние черные?
Какие?
Длинные они мне какие-то джинсы.
Да тоже футболочки для чоловіка 350 гривень. От, до речі, він таку купив за 350, то коштувало 1300. Господи, з чого вона зроблена, що вона коштує 1300? Ну, правда.
За 900.
Ну так давай, бери, поміряємо, а тоді...
А, тут 634.
649. Так, ну і заходимо в Вайкікі, знову ж тут у нас такі є знижки. От, теж уже, ну це чоловічі, зараз змінили у Скаймолі, місцями поміняли жіночі, чоловічі. Так, я, мабуть, піду на жіноче, подивлюсь, що там є. Я би ще все одно футболочку якусь таку яскраву купила. Але вже от багато блузочок різних. Такі вони сковзенькі. 800 гривень. Горох, полоска. Буде теж, мабуть, модне. Плаття в какашки в цьому році повинна бути у кожній модниці. Тік-ток весь завалений такою приколом таким. Як де дівчинка маленька каже, де какашки? Ось вони.
Так, ну це, звісно, футболка. Ой. Так. Що тут такі маленькі є, коротенькі. Рубчик 160 гривень. Так, теж дивіться, все в скидках 70%. Боже мой, скільки тут яскравих футболок. І всі вони 340, 340, 130. Скубіду.
Не підлягає поверненню.
Ух ти, з Мікі Маусом скільки коштує? З Мікі Маусом. Можу взяти таку яку-небудь одну. Ну, там футболочки, вони всі такі круті, класні, яскраві, літні. Але я не знаю, сумніваюся. Так, це більш таке спортивне, скользьке. Так, що тут у нас ще є футболочки які? Наприклад, по 300 гривень. Там по скидці 300, тут без скидки. Ось така дівчина. Біленьке, сіреньке, емочка. 200 гривень, блискуче щось таке. Так, тут все біле полосате, я не хочу. Полосате я не хочу. Так, штани спортивні. Трьохнітка, мабуть, скільки вони коштують по скидці. Теж 300 гривень, 289. Червоні. Червона це, мабуть, футболочка. Звичайна футболочка, 250 гривень. Так, червона теж не хочу. Знаю, що я хочу. Так. Так, тут он розміри вже S, M, S. Оце, що були по скидці, така. Полосаті. Рожеві. Ой, зняла. Так, 3XL. Блузочок. Всякі. Ху-ху-ху-ху. Так, он сорочки по 179 гривень. Ну, це, мабуть, від. Це 340, наприклад. Так, це чорненька. 230. Ну, це від 179. Так, що ще є? Дуже багато знижок, дуже багато, тому що скоро будуть, я ж кажу, привезуть зовсім інший товар. Так, це в нас що? 203, 300 гривень. Така футболочка, блузочка. Прикольно.
Ось які футболочки теж. Ну, все в одну ціну. Все в одну ціну, 300 гривень. Такі рубашечки. Короткий рукав, третя. Третя. Одна третя чи одна четверта, як кажуть. Ой. Така 430. Така м'якенька, приємна, така на дотик. Такі маєчки. Великі дуже. Так, це теж такі блузочки яскраві, класні. Приємні просто на дотик. А вони по знижці і коштують 319 гривень. Штанці білі, гарні теж. Ну, коротше, літо закінчується, ні, 729. Ще не закінчується, сьогодні у нас ще тільки 4. А ось 4 серпня. Ось подивіться, скільки носков. О, 129 гривень. Скільки тут? От мені треба біленький. Ну от просто 99 гривень. Скільки тут пар? Раз, два, три, чотири, п'ять. По 20 гривень носки. По 99. По 99. Так. Але на шкарпетки завжди є такі знижки. Скільки тут у нас? 119. Я не встигаю їх купувати. У мене ще старша донька, то ми їх швидко знашуємо. Так, такі красиві теж речі, приємні. Скільки вона коштує? 340 гривень. Чорно-біле. Такі майки люблю теж. Горох 419. Ось плаття. Не розумію, треба їх купувати, чи вже це все. Так, скільки вони? По 800 гривень коштували по 1000. Теж гарні такі. Під поясок довгий. Так, що у нас ще тут? Сарафани, платтячка. Коротше, багато всього. Так, це вже без знижок, але це такі штанці на резиночці. Такі широкі, як зараз носять. Боже, їх стільки багато, а теж 450 гривень. Тобто, бачите, любий колір. Любий. О, може мені такі сині з футболочку. О, за 100 гривень. Може, я візьму. Мені хочеться щось таке простеньке і в той самий час, щоб вона була не біла, як у мене є. Зараз піду поміряю. Так, що у нас ще такі блузочки різні є. У мене теж така зелененька є.
Так, плаття у мене таке схоже, але сказала мені доця: мама, ти мені як зніми і викинь. А я оце так купила колись по знижці. То висить. Один раз одягала в магазин, бо донька перебила мені всю. Так, оце рябеньке таке все мені підходить. Красиве. 319 гривень. Платтячко в горошек, у квіточку, але такий неприємний матеріал, воно таке ж. Може, комусь приємне, хтось любить. О, футболка, клас! Зараз глянемо. А, так вона ж коштує 450, зараз гляну. Може, одну простеньку куплю, одну таку, і для мене вже буде достатньо. Так, емочка. Емочка, Мікі Маусик. Так, все, пішла я міряти. Це для вагітних. Он з пузиком є такий манекенчик. Так, і там далі у нас багато дитячого. Боже, може, скільки всього дитячого. А це для дівчаток. Це для дівчаток. О, які блузки красиві. Боже мой, це треба буде з Матвієм, зі своїм йти. Так, це все дитяче, дівчаче, а для хлопчиків он теж дуже багато скидок. І шортики по 200 гривень. Полотенчики такі прикольні, 500 гривень. І джинси з карманами, до речі, бачите, модне, 800 гривень. Що тут у нас ще є? Кепки різні, але вони, мабуть... Так, дивіться, знижки на майки, футболки. Їх просто вибір неймовірний. По 100 гривень футболки. 10 років. Зараз, може, без Матвія куплю що-небудь, тому що нам треба. Так, 100 гривень футболочки на малого. Мабуть, зараз одну придбаю. 8-9. Так, що ще тут? Ну, тобто так, треба ходити. Дуже багато знижок. А шкільне вже новеньке все, то вже там, наприклад, зараз я гляну, рубашечка буде 479. А от таке поло, зараз скажу, буде коштувати 319. Так. Да. Только же оно у нас уже выпадает, а тут мне надо, чтобы крепенько, поэтому класс. Да, заберем. Точно такое зеркальце.
А такое, не, ну такое не, да? Да не, лучше такое.
Ну, тут вроде как более надежное. 200 гривен. 250. Да просто самое дешевое. Зачем мне прям зеркало там?
Массажер.
Це ще ж рекламируют всі. Массажер для тела. 275. Боже, за такі. Да, давай. Потому що у нас плохой. Всякий органайзер для зберігання різного непотреба. Так. І все. Ну, давай ми тут пройдемося. Тут фломастери 1100. Такой здоровий. Такі фломики. Це для малювальщиків, для художників. Портфелик 2000. Ого! Вот это, это такой, вот это рюкзак, и я понимаю, для компа. Такой массивный. Тапочки по 174 гривни. Шкарпеточки. Что тут такое? Очищувач, очищувач экрану.
Для экрана.
Господи, что такое люди не попридумывают? Так, какие-то машинки, какая-то фигнятина. Так, что у нас тут? О, шарф. Ой, шарф, це моя 100 гривень. Зараз, може, шарфичок возьму. Сейчас еще шарфичек, може, візьму. Коштувала. Да, мне надо, я ж без шарфа. Мені треба такий ніжний. Зараз я подивлюсь, приміряю. 100 гривень, правильно?
Все, карта.
Так, купили шарфік, купила дзеркало, бо у мене щось там уже зіпсувалося. Йдемо ще в наш улюблений Сінсей і, мабуть, вже будемо рухатися додому.
Мы в продуктовый не пойдем.
От такі у нас там все є. Так, ну і зайшли в Сінсей. Я вже дивлюсь такі речі більш до школи. 300 гривень кофточка, 300 гривень якісь такі вітровочки для малого. Зрозуміло, що тут теж по 100 гривень футболки, просто їх тьма тьмуща. І мені подобається Сінсей, коли отак от особливо по три речі в одну ціну. Ну, прикольно, от, наприклад, 500 гривень, але троє таких штанішок для малечі. Ну, вони там трошки з віком, якщо вони діти старші, то вони чуть дорожчі. Але просто окремо, наприклад, купити, то це 250, 200 гривень, а то й дорожче, а то троє за 500. Так, от футболочки по 100 гривень, ну я вже не буду шукати, не буду показувати. Так само і дівчачого багато. Треба приїжджати і купувати. Тут завжди скидок ціла куча. Ну і самі речі самі по собі дешеві. Так, що у нас ще тут є? Нам в школу вже не можна такого. Сказали купувати, бо у нас вже школа-ліцей перейменували. Тепер будемо Щось таке однотонно більше шукати. Так, десь мій чоловік, загубила його. Так, футболки. Він день і ніч, тобто взимку і восени круглий рік носить тільки футболки. Ніяких рубашок, нічого. Тому у нього їх 100 штук, і він відноситься до них як до одягу, ну, як повсякденному і святковому. Халатики вони якісь такі, бачиш, для дитини. Спальні. А, це після ванни така. Може, скільки от воно коштує? 400 гривень. Боже, відірвала ціну. Все, простите меня. Вот так от ми вкладемо. І все. Так. Так, тобто, а он хлопчики 134, 170. Он де наша тепер уже наш відділ. Ось де наш відділ. 134. А не ото, що ми шукаємо, як раніше. Он уже наша висить. Так, ну ми виходимо. Людей не починає ставати багато, боже. Після обіду, як зазвичай, всі проснулися. І на шопінг. Ну, такі футболочки теж гарненькі. Чорна і зелена, ну скільки коштує? Чи є там розміри? Так, чоловіка мого вже беруть нерви. Ой, господі, виходимо. Шляпи, купальники. Так, все, ми виходимо. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Визиваємо таксі і їдемо додому.